Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ відкрив європейську магістерську програму і сучасні лабораторії з фізичної реабілітації.
СумДУ успішно реалізував грантовий проєкт із вдосконалення журналістської освіти.
Український науковець Юрій Гогоці отримав звання високоцитованого дослідника.
Вчена рада СумДУ визнала цьогорічну вступну кампанію успішною. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ відкрив європейську магістерську програму і сучасні лабораторії з фізичної реабілітації. У листопаді 2022 року успішно завершується чотирирічний проєкт «Інноваційна реабілітаційна освіта. Впровадження нових магістерських програм в Україні». Він реалізовується в рамках програми ЄС «Erasmus+» за участі Сумського державного університету. СумДУ як український заклад-партнер отримав матеріально-технічну та методичну базу для підвищення якості вищої освіти за спеціальністю фізична терапія, ерготерапія. За словами проректора з науково-педагогічної роботи Олександра Бріжатого, реалізація проєкту має на меті підготовку висококваліфікованих фахівців у сфері фізичної реабілітації, що є надзвичайно актуальним для нашої країни сьогодні. Начальник управління міжнародного співробітництва Костянтин Кириченко високо оцінив діяльність кафедри фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини Навчально-наукового медичного інституту, а також якісне виконання завдань проєкту та отримані потужні результати зі створення сучасного навчального середовища для майбутніх фахівців з фізичної реабілітації.
СумДУ успішно реалізував грантовий проєкт із вдосконалення журналістської освіти. В університеті імені Адама Міцкевича у Познані, Польща, відбулася підсумкова міжнародна наукова конференція. Вона пройшла у рамках проєкту за програмою ЄС Erasmus+, «Журналістська освіта задля демократії в Україні. Розробка стандартів, доброчесність та професіоналізм». Виконавці проєкту від СумДУ – кафедра журналістики та філології. За результатами участі значно посилила власну матеріально-технічну базу сучасним обладнанням та вдосконалила освітню програму з журналістики згідно з європейськими стандартами. Тематичний керівник проєкту, завідувач кафедри журналістики та філології Володимир Садівничий відзначив внесення змін в освітні програми та навчальні плани підготовки медійників у СумДУ, а також організацію партнерами тренінгів із проведення експертної оцінки освітніх програм за європейськими технологіями акредитації та узгодження академічних програм.
За словами начальника управління міжнародного співробітництва Костянтина Кириченка, результати виконання проєкту в СумДУ отримали схвальні відгуки європейських фахівців і відкривають подальші можливості для кафедри, зокрема щодо співпраці у виконанні міжнародних проєктів і організації академічної мобільності.
Український науковець Юрій Гогоці отримав звання високоцитованого дослідника. Юрій Гогоці – професор кафедри наноелектроніки та модифікації поверхні Сумського державного університету. Він отримав визнання високоцитованого дослідника в авторитетному реєстрі Clarivate у 2022 році одразу в двох категоріях – хімія та матеріалознавство. Станом на листопад 2022 року H-індекс професора Юрія Гогоці, за даними Web of Science Core Collection, становить 183 і продовжує зростати. Професор Юрій Гогоці бере активну участь у наукових та освітніх програмах Сумського державного університету. Зокрема, разом із науковцями Центру біомедичних досліджень СумДУ він працює у дослідницьких проєктах. Вони вивчають біомедичні властивості нового класу наноматеріалів, що був відкритий професором Гогоці та його колегами у 2011 році. Також науковець активно підтримує Україну на міжнародному рівні, збирає кошти для українських дослідників, співпрацює з фондами, професійними товариствами та державними організаціями для підтримки української науки.
Вчена рада СумДУ визнала цьогорічну вступну кампанію успішною. На засіданні розглянули підсумки роботи в 2021-2022 навчальному році та окреслили основні завдання на наступний навчальний рік. Голова вченої ради Анатолій Васильєв зазначив: загалом я вважаю цьогорічну вступну кампанію дуже успішною. На це вплинули і позиції СумДУ в рейтингах, і якість освіти, яку надає університет. Показники успішності потрібно підтримувати постійно, тож маємо шукати резерви і активно займатися профорієнтаційною роботою і надалі. Окрім цього, під час засідання вченої ради було затверджено такі документи: положення про організацію оцінювання здобувачами вищої освіти якості освітніх програм, що реалізовуються у Сумському державному університеті, положення про преміювання співробітників СумДУ, які проходять підготовку в докторантурі, положення про проведення щорічного конкурсу «Кращий підрозділ з організації наукової роботи студентів». Також вчена рада обговорила питання підтримки дослідницького проєкту 3D-друковані функціональні елементи для гнучких електронних пристроїв та затвердила план проведення наукових, науково-технічних і науково-методичних заходів у 2023 році.
У СумДУ вітали студентів та відзначили найактивніших. У конгрес-центрі відбулося нагородження здобувачів освіти, які найкраще проявили свої здібності в різних видах діяльності – навчальній, науковій, волонтерській, громадській, культурно-мистецькій, профспілковій, роботі в гуртожитках. Відзначились перемогами у конкурсах НДР, публікаційною активністю та участю у медійних проєктах. У загальній номінації «Кращий студент Сумського державного університету 2022 року» переможницею стала Мар'яна Маслій, Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту. Також дипломи вручили отримувачам стипендії голови Сумської обласної державної адміністрації. Незважаючи на повітряні тривоги, вимкнення світла, студенти отримують якісні знання. Саме в цьому наш із вами освітній фронт. Якісна освіта – це наш внесок у перемогу, підкреслив ректор СумДУ Василь Карпуша. Концертною програмою офіційну частину заходу доповнили учасники культурно-мистецького центру СумДУ.
У СумДУ відбувся відкритий чемпіонат області з боксу. У змаганнях взяли участь більше 100 юних спортсменів із Сумщини та інших областей України. Нагороди розіграли в різних вагових категоріях у трьох вікових групах. Перед початком турніру ректор СумДУ Василь Карпуша побажав юним спортсменам успіхів, наснаги, віри у себе, а всім присутнім згуртованості і віри в перемогу України. Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.